Весняний бум! Мінус двадцять п'ять відсотків на вітаміни торгової марки Свей в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Сьома година і тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Вночі ворог атакував Одесу. Удар прийшовся на приватний сектор. Пошкоджено щонайменше чотирнадцять квартир, житлові будинки. Там сталося займання. Внаслідок удару, власне, все це відбулося. Про це повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Нашим рятувальникам вдалося врятувати тридцять чотири особи. Поранені і ушкодження отримали семеро людей, з них двоє діти. Їм надається вся необхідна медична допомога. Також сили П П О вночі знищили усі повітряні цілі, якими ворог атакував Київ. Руйнування постраждалих немає. Загалом ворог запустив для ударів по Україні шістнадцять дронів «Камікадзе», з яких п'ятнадцять було ліквідовано. Сенат США сьогодні проголосує за новий пакет американської військової допомоги Україні. Закон стоїть у порядку денному. Підтримку штатів наша держава отримує у стислі терміни після ухвалення документу. Про це заявили в Держдепі США. Зокрема, відомо про заплановану передачу П П О і озброєння для фронту. Представник Держдепу також повідомив, що США в останні тижні надсилали Києву певну військову допомогу. Власне, зараз українські солдати залишаються у складній ситуації. Невідкладна передача зброї від західних партнерів допоможе Україні вирівняти ситуацію на фронті. Про це заявив президент Зеленський за підсумками ставки Верховного головнокомандувача. Президент також нагадав, що останні рішення США і країн Є С щодо підтримки України підганяють російські окупаційні війська до активних дій на полі бою. Воєнну підтримку США напередодні ввечері Володимир Зеленський обговорив із Байденом. Давайте послухаємо деталі від нашого президента.
Чотири пріоритети, вони ключові. Захист неба, сучасна артилерія, далекобійність, і щоб ці пакети американської підтримки прибули якнайшвидше. А сьогоднішній результат у домовленостях про атакамси для України всі крапки розставлені.
Російські війська зруйнували харківську телевежу. Конструкція розламалася навпіл після прямого влучання. Верхня частина впала на землю. За попередніми даними Харківської обласної прокуратури, окупанти завдали удару ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Обійшлося без потерпілих, тому що в момент влучання усі співробітники були в укритті. Після атаки в Харкові одразу почалися перебої із сигналом цифрового телебачення. Допомогти відновити пошкоджену росіянами енергетику Україні взялися країни Групи Семи. Для цього створили спеціальну координаційну групу. Ця група шукає гроші на відновлення теплових і електростанцій, а також обладнання для відновлення електрогенерації, власне, в нашій країні. Українські урядовці наголошують на необхідності зробити ремонт і посилити фізичний захист енергооб'єктів до початку опалювального сезону. А щоб нові атаки завдавали менше шкоди і не було великого дефіциту світла, в Україні будуватимуть малі електростанції.
Нападники на вінницького поліцейського мали сто гранат і двадцять п'ять тисяч набоїв, які вони залишили в водоймі, де зброю і знайшли правоохоронці. Про це повідомив керівник Вінницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Олексій Рихлюк. Напередодні їм обрали запобіжний захід – два місяці під вартою без права застави. Такий запобіжний захід обрав суд двом підозрюваним у вбивстві поліцейського на Вінниччині. Старший з нападників – батько, п'ятдесятитрирічний військовий Валерій Васілаке, на суді свою вину визнав, покаявся і переклав відповідальність за вбивство поліцейського на сина. Давайте послухаємо.
Я не стріляв.
Стріляв ваш син?
Да. Побачив, коли в мені стріляв поліцейський, він подумав, що він мене вбив. То він так стріляв, я не знаю, чого воно так сталося. Це як такий страшний сон.
Я йому наніс удар. Тобто я, я йому наніс, щоб якби, він е, втратив свідомість, і ми якби, уїхали далі. Якби, і... Но в цей момент я, я, не, я не ожидав, що другий поліцейський і почне приміняти зброю.
Конфлікт стався в ніч проти суботи поблизу містечка Бершадь на Вінниччині. Поліцейські зупинили авто, яке їхало під час комендантської години і мало проблеми з фарами. Коли в копів виникли питання щодо зброї, яку двоє перевозили у багажнику, військовий почав стріляти. Один поліцейський отримав поранення, інший двадцятирічний Максим Зарецький загинув на місці. Після скоєння злочину обоє підозрюваних переховувалися, потім намагалися перетнути кордон і виїхати з України. На Херсонщині на гарячому затримали двох агентів Кремля. ес бе у нейтралізувала агентурну групу еф ес бе, які наводили російські шахеди і ракети на місцеву лікарню, церкву і будівлю поліції. Затримані коригувальники також допомагали росіянам готувати нові атаки на Херсонщину і обласний центр. Для коригування ударів фігуранти під виглядом прогулянок обходили вулиці міста, де приховано фіксували місця базування сил оборони. Інформацію передавали кураторам в Росію через Телеграм. Телефонні розмови вдалося перехопити. Двох зрадників правоохоронці затримали безпосередньо під час виконання ворожого завдання. Одним із них є колишній депутат. Йому загрожує тепер довічне ув'язнення. І ось як він пояснив свій злочин. Послухайте.
І з якою метою ви її передавали?
Ностальгия по Советскому Союзу.
Поляки розблокували один з найбільших пунктів пропуску – Ягодин-Дорогуськ. Як повідомила Держприкордонслужба, польські фермери завершили акцію протесту на прикордонному переході, яка тривала з дев'ятого лютого. Оформлення і пропуск через кордон вантажівок в обох напрямках здійснюється у звичайному режимі. Тепер заблокованим досі лишається тільки один пункт пропуску – це Рава-Руська на Львівщині. Там понад місяць не пропускали фури на в'їзд у Польщу. Тепер блокують лише ті, що везуть сільгосппродукцію.
В Україні не вистачає донорської крові. За даними Донор крапка ю а, в тринадцяти обласних центрах потребують поповнення запасів. Зокрема, в Миколаєві, Кропивницькому, Харкові і Вінниці шукають донорів всіх груп крові. Медики пояснюють, що потреби є постійними, адже більшість центрів крові виконують мобілізаційне замовлення і передають кров на потреби фронту. Здати кров можуть дорослі, здорові люди. Перед донацією треба утриматися від жирної і гострої їжі, куріння, алкоголю і надмірних фізичних навантажень. Ну і мати вагу більше п'ятдесяти кілограмів. Оцінити шанси на вступ до університету і дізнатися розмір гранту. Українські розробники створили сервіс для абітурієнтів. Спершу можна буде оцінити свої можливості, базуючись на даних тогорічної вступної кампанії. Згодом будуть прораховані цьогорічні цифри. Автори зазначають, що розробили такий застосунок, адже самі проходили вступну кампанію і розуміють важливість і складність правильного вибору вишу для вступу. Повноцінно кожен зможе скористатися застосунком вже в травні, коли більша частина абітурієнтів здасть ен ем те. Жодних тестів, лише тренування для мізків, усі новини, історії, все далі у сніданку, тож будьте з нами, йдемо на життя.